Сейчас. Наверное, 23-го року новий.
Голова Національної поліції — це хто у нас?
Дніпропетровської області.
Ні, є.
Клименко Ігор.
А міністр внутрішніх справ?
Шмигаль.
Так, ну кадри точно знають, хто у нас голова Національної поліції, да?
Вы сказали, что вы спрашивать ничего не будете, я не повторила, я прошу прощения. <laughs> Соромно, я повторюсь.
Да. Ну, міністра ж знаєте нашого внутрішніх справ?
Вы сейчас начинаете спрашивать, я теряюсь, я. Сейчас, можно я там посмотрю? Там?
Хто голова Національної поліції України, знаєте? Хто це?
Голова Національної поліції.
Так. Яким наказом ви користуєтесь основний?
650.
Що ви пам'ятаєте з цього наказу? Добре. Які ще знаєте нормативні документи, крім 650? Який план, скільки має бути протоколів на місяць?
Одного СРПП це два розкриття і мінімум 12 протоколів.
А який план по протоколам, по постановам на місяць?
На місяць в дільничних 12-15 протоколів.
А якщо не виконали план, наприклад?
Ну, якщо, наприклад, один не дописав, то на слідуючий місяць дописуєш просто більше. Не 15, а 16.
Ви контактуєте з громадянами. Як в наказі 1026 написано?
Так, я признаю, запис не вели. Я не вмикав бодікамеру.
Взагалі.
Взагалі не вмикав.
Ви?
Аналогічно. Я водій.
Документи є на транспортний засіб?
Я вибачаюсь, напевно, залишив в черговій частині вранці.
Лікаря де ви проходили?
Щось там в больниці, у них, я не знаю, щось не склалося. Вчора я був, ну жодного я не проходив.
Подавали автоматичну
Ні. Ні.
Стучи ему в двери, хай просыпается. А в якому наряді перебуваєте?
Слідчо оперативна група.
Угу. А що ви в автомобілі спите зі зброєю?
Если не на камеру, я бы вам объяснил ситуацию. Просто, ну.
Бажаю здоров'я.
Добрий день. А чого ви на каску, на кепку одели?
Щоб не натирав.
Да.
Спали?
Що у вас транспортний засіб службовий стоїть на одній стороні дороги, відчинені вікна, а ви весь наряд знаходитесь на іншій стороні дороги.
Ну, ми на буквально на хвилину я відійшов.
Автоматична зброя є?
Автоматична зброя немає.
Просто хто голова національної поліції?
Заступник голови Національної поліції, керівник патрульної поліції. Посада така. Ні, не монастирська. Ви отримували сьогодні зброю, да, зранку? Контрольний спуск робиться чи не робиться?
Робиться.
Робите?
А, ні, цим пальцем ні.
Не робили?
З цим. Затворну затримку ми знімаємо. І спуск робиться, але не на курок ми нажимаємо, а ну, нажимаємо, але тільки ми повільно. Ну, притримуючи його пальцем, можна так сказати.
А хто це придумав так? Нащо так робити?
Де ваша автоматична зброя? Пішли, покажете, де ваша. Та хай лежить там, не надо брать. Молодой человек, отодвигайте. Отодвигайте диван, показуйте мені. Ну, це ж не місяць по тому було, це було на минулій зміні. Так, а ну стойте, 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 стойте. Що це таке?
Не знаю, З кепки.
Що це таке? Заходимо, заходимо. Ось у вашого працівника, я не розумію, звідки набої береться.
Та з кепки випав.
Що він у кепці робить? Ходьте.
Та ну вражайку перевірив магазини, може, з магазину вискочив.
Хто відповідальний сьогодні?
Я.
Як ви контролювали? Як ви перевіряли?
Працівник поліції починає поправляти головний убор, у нього звідти випадає набої.